У нас Спарта з Нідерландів. Дуже надійна, добротна алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, має динам, має планетарну втулку Nexus вісім на вісім передач. Добре все захищено, туди не попадає ні пісок, ні вода, ні пилюка. Їздить дуже довго і без жодних проблем. Дивіться, яке комфортне сідло в нас тут є, гельове, плюс тут амортизація є під сідлом. Вилочка амортизаційна в нас, значить, стоїть. Фара в нас є, значить. Тут у нас, що в нас тут? А? Серворуль. Дивіться, чик собі регулюєте, як вам зручно в дорозі, як ви хочете їхати. Тут є центр масер, така ручка, щоб ви могли собі десь, як треба, перенести той велосипед. Велосипеди, в принципі, в дуже доброму стані. Алюмінієві вода стоять. Ззаді ролерний, гальма впереді вібрейк. Є така підніжка, педалі йдуть в комплекті, ціна вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Комусь буде цікаво такий велосипедик, пишіть, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять на тест-драйв. Хто не має такої можливості, може, можемо відіслати по цілій Україні без жодних проблем.